Так, добрий день, шановні присутні. Розпочинаємо роботу бюджетної комісії Великоберезької сільської ради. На порядку денному маємо одне питання у нас. Значить, питання звучить у нас про визначення замовником робіт з експлуатації і утримання автомобільної дороги загального користування місцевого значення О 070 110 Берегово-Кам'янське. Значить, ми маємо у межах нашої громади, ми маємо визначити замовником робіт державне підприємство Служба автомобільних доріг у Закарпатській області. Для того, щоб одержати від області співфінансування, мусимо прописати у даному проєкті рішення цього замовника робіт.
Ну, то це їм треба, службі автомобільних доріг, це рішення.
Да, це на запит обласної адміністрації. За підписом Урста Іван Іванович. Значить, сьогодні присутні на комісії заступник голови комісії Турань Ярослава Тіборівна, також секретар комісії Боднар Бейла Бейлович. Відсутній Сабов Віталій Анатолійович. Пропоную розпочати роботу комісії. Хто за таке рішення, прошу проголосувати. Тіборівна?
За.
За. Боднар? За. Попенко за, троє за. Рішення прийнято. Значить, починаємо роботу комісії 9 годин 58 хвилин. Так, значить, на порядку денному, я казав, є в нас одне рішення. Значить, пропоную розглянути дане рішення на розгляд рішення до 10 хвилин, питання відповіді 5 хвилин. Пропоную прийняти порядок денний. Прошу проголосувати. Тіборівна? Боднар, за. Попенко за, троє за. Рішення прийнято, порядок денний прийнято. Значить, так, читаємо по розпорядженню, я сказав, значить так, читаємо ще раз. Визначити замовником робіт ДП «Служба автомобільних доріг у Закарпатській області з експлуатаційного утримання автомобільної дороги загального користування місцевого значення Берегово-Кам'янське, а саме від 0 кілометра до 25 кілометра 300 метрів в межах Великоберезької сільської громади у сумі 2 мільйони гривень. Виділити кошти у сумі 2 мільйони гривень на рахунок державного підприємства «Служба автомобільних доріг у Закарпатській області» у вигляді співфінансування для експлуатаційного утримання автомобільної дороги загального користування місцевого значення Берегово-Кам'янське в вказаному кілометражі в межах Великоберезької сільської громади. Контроль за виконанням покладений на голову сільської ради Урста Іван Іванович. Питання якісь будуть до даного рішення, пропозиції? Область нам пропонує допомогти, постаратися допомогти в цьому році на співфінансування. Ми виділяємо 2 мільйони, вони обіцяють теж додати до 2 Гривень для того, щоб зробити експлуатаційне утримання по
Це з боку Кам'янського чи з боку Берегова?
Ні, воно рахується від Берегова до Кам'янського, сама дорога від нуля, ну тут іменно прописано в рішенні у межах нашої громади. Ми говоримо за межі нашої громади. Там виділяє і Берегівська громада, я чув, виділяє 3 мільйони гривень. І нас просять виділити 2 мільйони гривень. Ми закладували в бюджет, то есть у нас все хорошо з цим ділом. Ще якісь запитання, пропозиції? Значить, прошу проголосувати за дане рішення, визначити замовником державне підприємство Служба автомобільних доріг, а також виділити кошти у сумі 2 мільйони гривень на рахунок Служби автомобільних доріг у Закарпатській області. Рішенням комісії пропоную винести на позачергову сесію 40-ву дане питання для того, щоб відправити відповідь до обласної адміністрації. Хто за таке рішення? Кібріна за.
За.
Вила за. Попенко за. Три за. Рішення прийнято. Дякую за увагу. Оголошую закінчення роботи комісії з питань бюджету.